Виконуємо номер сто шістдесят із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки знадобиться кубиків, ребро кожного п'ять сантиметрів, щоб заповнити ними прямокутний паралелепіпед, вимір якого шість дециметрів, п'ять дециметрів і чотири дециметри. Приступаємо до виконання. Знайдемо об'єм кубика. Об'єм куба обчислюється за формулою А у кубі, сторона у кубі. У нас сторона п'ять сантиметрів, тому піднесемо п'ять до куба. Це п'ять множимо на п'ять і ще раз на п'ять. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять множимо на п'ять, маємо сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних і пояснюємо об'єм кубика. А тепер подамо виміри прямокутного паралелепіпеда у сантиметрах. один дециметр дорівнює десять сантиметрів, тому шість дециметрів – це шістдесят сантиметрів. п'ять дециметрів – це п'ятдесят сантиметрів. І чотири дециметри – це сорок сантиметрів. Знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Помножимо його виміри. шістдесят множимо на п'ятдесят, множимо на сорок. шість множимо на п'ять – це тридцять, домножимо на чотири – сто двадцять. І дописуємо три нулі. Маємо сто двадцять тисяч сантиметрів кубічних. Об'єм прямокутного паралелепіпеда. Ну, а тепер, щоб дати відповідь на основне питання завдачі, скільки знадобиться кубиків, щоб заповнити ними прямокутний паралелепіпед, поділимо об'єм прямокутного паралелепіпеда на об'єм одного кубика на сто двадцять п'ять. Отримаємо дев'ятсот шістдесят кубиків і пояснюємо, знадобиться кубиків. І записуємо відповідь дев'ятсот шістдесят. Номер сто шістдесят із вправ для повторення розділу три виконано.